Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Зірки пророкують позитивні зміни для всіх представників зодіакального сузір'я. Давайте дізнаємось, якого персонажа з казок ви зіграєте цього тижня. Будете хазяйновитим домовиком, що оберігатиме спокій, чи золотою рибкою, яка виконуватиме бажання близьких. Отже, до вашої уваги загальний гороскоп для всіх знаків зодіаку на наступний тиждень з 15 по 21 липня. Овни. Як і Змій Горинич, ви цього тижня будете сповнені вогню та енергії. Не бійтеся ризикувати та кидати виклик собі, адже саме зараз є шанс здолати будь-які перешкоди. Однак контролюйте свої емоції, аби не вибухнути та спалити всіх довкола. Сприятливі дні 15 та 20, несприятливий 21. Тільці, ви будете немов домовик. Дбайливо оберігати свій дім та близьких. Не бійтеся дарувати їм тепло та затишок, адже саме цього вони зараз потребують. Сприятливий день 20, несприятливий 15. Близнюки, ви лісовик, що сповнений цікавості та жаги до нових знань. Не бійтеся досліджувати незвідані території та відкривати для себе щось нове. Виберіться на природу, ви так давно не дихали чистим повітрям та не насолоджувались красою рослин і співом птахів. Сприятливі дні 19 та 20, несприятливий 16. Раки. Астрологи вважають, що ви будете немов кікімора болотна, трохи містичною та загадковою. Не бійтеся використовувати свою інтуїцію, адже вона може підказати, кого варто уникати в житті, а з ким навпаки, завести знайомство. Сприятливий день 21, несприятливий 19. Леви, як і кіт Баюн, ви володітимете даром красномовства. Не бійтеся ділитися своїми знаннями та досвідом з іншими, адже вони з радістю вас послухають. А якщо з ким виникнуть непорозуміння, то достатньо буде лише помуркотіти. Сприятливі дні 15 та 17, несприятливий 21. Діви, вас порівняли з бабою Ягою. Ні, ви не страшні, а мудрі та розсудливі. Ви зможете давати поради та допомагати тим, хто цього потребує. Ваші слова можуть мати велику силу. Сприятливі дні 16 та 20, несприятливий 19. Терези, як і колобок, ви будете сповнені оптимізму та життєрадісності. Не бійтеся йти вперед, адже незважаючи на долю колобка у казці, вам вдасться обійти підступних ворогів і досягти своїх цілей. Ваша кохана людина дасть пораду, яка змінить ставлення до звичних речей. Сприятливі дні 17 та 19, несприятливий 20. Загадковий та спокусливий скорпіон, русалка використає свої чари і отримає бажане, адже ви зможете здобути все, що забажаєте. Ваш найближчий друг підтримуватиме ваші найбожевільніші ідеї, як це робив Флаунтер у мультфільмі. Сприятливий день 21, несприятливий 20. Стрільці, ви, як Іван Богатир, сміливі та рішучі. Не бійтеся кидати виклик труднощам, адже ви обов'язково їх переможете. Сприятливі дні 15 та 19, несприятливий 21.
Козероги. На цьому тижні ви будете немов півник голосливе горлечко. Для вас на першому місці добросовісне виконання обов'язків, а потім вже прогулянки. Ви станете прикладом для знайомих. Сприятливий день 17, несприятливий 15. Водолії, вам кортітиме спати, немов спячій красуні. Щоправда, вас розбудить не поцілунок прекрасного принца, а дзвінок від керівництва. Готуйтеся до низки завдань. Не хвилюйтеся, все у вас вдасться і принц втішить на вихідних сюрпризом. Сприятливі дні 16 та 21, несприятливі 20. Риби. Ви як той джин з мультфільму «Аладдін», готові здійснити бажання всіх оточуючих. Ви будете сповнені позитивної енергії, вам кортітиме підняти всім настрій. Магічні здібності, ораторське мистецтво і гарне почуття гумору владнають усі проблеми. Сприятливий день 18, несприятливий 16. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.